двадцять восьме травня п'ятсот вісімдесят п'ятого року до нашої ери. Мешканці малоазійського міста Мілет заклякли від жаху. Серед білого дня несподівано померкло сонце. І тільки один чоловік, мудрець на ім'я Фалес, залишався спокійним. Він не бачив нічого надзвичайного у тому, що відбулося, адже він зумів з точністю обчислити час сонячного затемнення. Енциклопедично освічений Фалес не вважав себе ані повелителем сонця, ані пророком, ані божеством. Просто він добре знався на астрономії, а також метафізиці і математиці. Сучасники шанували Фалеса як одного із семи мудреців античності. Відомостей про життя Фалеса збереглося небагато. Вірогідно, що з'явився він на світ у шістсот двадцять п'ятому році до нашої ери. Одні джерела повідомляють, що він народився у Малій Азії в Мілеті, за іншими даними, Фалес – фінікієць. Напевно, відомо лише те, що він походив від шляхетного роду. З юнацьких років він багато подорожував, деякий час жив у Єгипті, де й прилучився до таємних знань жерців. Додому в Мілет Фалес повернувся вже у похилому віці. Прагматичні греки спершу ставилися до Фалеса зневажливо, не вбачаючи в його знаннях ніякої користі. Тому, коли Фалес, раніше незнайомий ані з комерцією, ані з сільським господарством, несподівано почав скуповувати олійні преси, це сприйняли як божевілля. Городяни зрозуміли свою помилку лише після збору неймовірно щедрого врожаю маслин. Проте було надто пізно. Всі преси для олії належали Фалесу. Використовуючи своє вміння прогнозувати погоду, він, передбачивши події, продав мілетцям їхні ж преси. Городянам нічого не залишалося, як наректи Фалеса першим мудрецем. Інтерес до комерції у Фалеса на цьому і скінчився. Його вабила філософія. Зосередитися на своєму внутрішньому світові і роздумувати про таємниці Всесвіту – от що є гідним заняттям для справжнього мудреця. Поринувши в себе, Фалес не помічав, що діється навколо нього. Про неуважність філософа ходило безліч анекдотів. Одного разу на прогулянці, задивившись на зоряне небо, він упав у яму. Служниця, яка йшла поруч, вигукнула: «Ех ти, Фалесе, не в змозі бачити того, що під ногами, а думаєш пізнати те, що на небі».
Однак Фалес не був байдужим до життя рідної країни. Він закликав грецькі колонії об'єднатися в одну могутню державу, аби відстояти свою незалежність. Він дав співвітчизникам мудру пораду – утриматися від сумнівного союзу з лідійським царем Крезом. Фалес побоювався, що в разі Крезової поразки супротивник може зруйнувати місто. На щастя, мілетці прислухалися до поради, і місто вціліло. Фалеса справедливо називають родоначальником античної філософії. Ще з кінця сьомого століття до нашої ери давньогрецькі вчені роздумували про першу основу буття, котру вони називали архе. Фалес дійшов висновку, що першоосновою життя є вода. Саме вода, тобто матерія, а не божественна основа, і породила увесь навколишній світ. З легкої руки Аристотеля Фалеса причислили до стихійних матеріалістів. Існує думка, що Фалес не був автором цієї ідеї. Він запозичив свою теорію з релігійних учень вавилонців, фінікійців та єгиптян, котрі виводили походження світу з водяного хаосу. Сучасників вражали не лише філософські погляди Фалеса. Ученому не було рівних у знанні геометрії, метеорології, сільського господарства. Він допомагав лідійському царю Крезу зводити інженерні споруди у війні проти персів. Фалес радив морякам при встановленні північного напрямку орієнтуватися на сузір'я Малої Ведмедиці. Він також установив, що тривалість одного року – триста шістдесят п'ять днів. Фалесу приписується авторство двох астрономічних творів, написаних за звичаєм епохи у віршованій формі. Улюбленим заняттям Фалеса була математика. Він перевів геометрію з описувальних наук до розряду точних і навчив греків застосовувати математичні методи у різноманітних галузях знання. Учений виміряв висоту однієї з єгипетських пірамід, співставивши довжину її тіні з довжиною тіні від своєї палиці. Вважається, що Фалес сформулював кілька геометричних теорем, одна з них носить його ім'я. Сьогодні вже не існує будь-яких сумнівів у тому, що всі приписані Фалесу геометричні відкриття він запозичив у єгиптян. Жоден із творів, що приписуються Фалесу, до нас не дійшов. Їхній зміст відомий у переказах більш пізніших авторів і насамперед Аристотеля.
Фалес, чиє ім'я стало загальною назвою, що означає «мудрець», прожив довге життя – сімдесят сім років. За свідченнями сучасника, Фалес помер, споглядаючи гімнастичні змагання від спеки, спраги і старечої слабкості. Один із найвідоміших афоризмів Фалеса звучить так. «Я вдячний долі за те, що народився людиною, за те, що народився чоловіком, а не жінкою, за те, що народився елліном, а не варваром».